Як змінити своє пасивне життя на активне? Я вже сімнадцятий день впроваджую у своє пасивне життя нові активні звички, але останнім часом рідко про них розповідаю. Тому сьогоднішнє відео вирішила присвятити саме тому, як у мене з цим зараз складаються справи. Перша звичка, яку я запровадила понад два тижні тому, це щоранку пити склянку води. Я й далі її дотримуюсь. Не можу сказати, що відчуваю якісь кардинальні зміни в організмі, але це справді корисно і зовсім не важко, тому просто продовжую. Друга звичка – це фізична активність хоча б десять хвилин в день. З часу, як я почала вести щоденник змін, я збільшила кількість походів у тренажерний зал. Зараз відвідую його три-чотири рази на тиждень, тож вдома вже не виникає великої потреби додатково займатись. Якщо й роблю щось, то це вправи на прес і м'язи кора, розтяжка або вправи для хребта. Третя звичка – це кожного дня прогулянка. Я стараюсь ходити в зал і повертатися пішки, тому ця звичка легко вписалась у моє життя. Навіть у дні без тренажерного залу я все одно виходжу на прогулянку. Погода зараз дозволяє, і це приносить мені справжнє задоволення. Четверта звичка, яку я пробувала впровадити, це сур'я намаскар. Зробила її двічі і зрозуміла, що це не моє. Вона мене не захоплює, тому вирішила її не продовжувати.
Натомість.
Натомість я почала щоранку робити вакуум живота. Ця звичка мені наразі здається кориснішою і зручнішою. Вона займає не більше п'яти хвилин, після цього я п'ю воду і переходжу до своїх звичайних справ. Також я ще глибше почала вивчати тему скінніфет і зрозуміла, що кардіо – це не зовсім те, що мені потрібно на цьому етапі. Я зосередилась на силових тренуваннях і саме з цієї причини я почала ходити в зал чотири рази на тиждень, переглянула харчування і збільшила калорійність. На даний час стараюсь бути не в дефіциті калорій, щоб м'язи мали ресурси для росту. Отже, зараз я до своїх звичок нічого не додаю і не забираю, навпаки, стараюсь закріпити те, що вже є в моєму житті. Не дивлячись на те, що я аж чотири рази на тиждень почала відвідувати спортзал, я почуваюся комфортно і відчуваю, що можу продовжувати в такому темпі. А вам, як здається, що було з цього всього для мене найскладнішим?